Пінпойнтер був. П П П. Ти раз нажми відпусти, що ти тримаєш. Все, давай. Вітер пішов. Шапнель. Знайшов. Добре, йдемо далі.
Ну легонько. <laughs> Що зачепив?
Ні. Тримай.
Ну легонько, знаю, як
Міна стопудово.
Ціла?
Не знаю. Чи ціла? Ні, не ціла. Вистрілила. Отака австрійська міна з Першої світової війни. Верніше залишок від неї, то що лишилося. В цій території дуже багато такого попадається. Тут що австрійський фронт. Отака знахідка.
Ще один сигнал. Теж щось явно желізне, явно велике. Гарретед Gold на пінпойнтері б'є площиною, а ну пробуй квазаром. Зашкалює зверху. Якийсь предмет зверху великий. Ну як великий, такий десь, як лопата, може трошки більший.
Або я так б'ю, блін.
Я тобі точно покажу де. А вон збоку є.
Якісь монтіровка чи що? Ні, щось, блядь. Щось широке.
Якесь желізо.
Якийсь відрізок.
А ну давай, давай, підколупуй. Металолом нинче дорого коштує.
Е, той, як вона? О, я хотів сказати. Меч.
То є якийсь, якийсь обламок від чугунної труби, який сантиметровий. Знаєш, то все тако, їдеш копати монети, копаєш метал. Їдеш копати метал, копаєш монети. То стабільно така фігня. Певно, теж шрапнелька буде. Файний сигнал, може бути монета. Такий високий тон. Монета. Двойний сигнал пішов. На ребрі стоїть монета. Зараз лопату вкоцнеш. Ми руками тут то розломила, вона в тіву, в тіву купці є. Може якась срібна буде.
Десь є.
Щось впало, бляха.
Угу.
О, щось є. Не вона.
Знаєш, то є? То є від е, снаряду, там де йде та трубка з запалом. Е, кругом неї йде отакий свинцеві.
Свинець, так?
Та, свинцеві такі закладки. Кругом тої трубки. На. Видно, тут міна десь бахнула, і там вона багато такого всякого. До речі, такий сигнал був як монетний. Ще й стояло на ребрі, двойний сигнал, все як має бути. Іди до мене. Десь два метри шкалить. Зараз того пропаде. Все, нема. Може бути якась труба обрізана або щось бетонне. Коротше, метал нормальний. Якщо, якщо метал, то нормальний.
Зверху.
Зверху, зверху. Лізо. <laughs> Ну стукне чи хоч грубе.
Можна відрізати?
Нормальок.
сорок, що тут таке?
Може сорок. Я тобі кажу, то все-таки йдеш копати монети, попадається метал. Йдеш копати метал, попадається монети. Я йно зайшов, я зразу чув, що щось зверху. Це не на себе, воно зараз вилізе.
Ага, на себе. Е, мій ріст.
Кажу, Володька буде кусати локті, що він з нами не, не поїхав.
Тяжке досить.
Ну.
Я ще не зігнув.
Файно? Я бачу. Все, сперед воду дерево, там далі, тут ще має бути. Отак. Там ще якийсь сигнал є коло того місця, де була. Оце якась така ресора желізна. Ну, коло неї щось є. Візьми натисни ту пінпойнтер і тримай, і пробуй далі. Ну, все. Ти не ту кнопку нажав. О.
Може, щось таке було. Може, блядь. Може, арматура якась? Все. Мальок, кидай.
О, вже супер. Снаряд?
Не знаю.
Ні.
Від такої труби, що ми там знайшли осколок. Знаєш, той сантиметровий.
Угу.
Залишок труби. Файно теж важить.
З болота.
З болота нах, що? Що ти? Якийсь пістолет викопаєш?
А, пістолет, непогано. О, я досить симпатичний.
Таке нічого симпатичне. О!
Під ногами йде. О! Дивись.
Супер, супер!
Стараюсь.
Кінець.
Ні, то щось. Тут норма, тут м'якша земля. Дуло від танка, ну.
Бач, пішло ж туди до гори.
Не.
Що це таке?
А?
Щось непонятне мені.
Типу обрізав якийсь, правда?
То ви бачите, як, типу, як це, як в кузні клепане.
Ну.
Ну, давай витягуй, зараз подивимось. Може бути віс від того. Від е, фіри. Знаєш, ми вже таку виривали десь. На, на селі тому в лісі ми виривали віс від фіри.
Ломик якийсь чи що?
Або ломік, або, або віс від фіри, або я не знаю, що таке, ну щось людське. То є ломік колійовський, цвяки витягати з колії.
Я собі цвяхи витягнув.
Що він тут робить?
Колії нема, правда?
<laughs> Коли тут колії близько нема.
Я, я буду мав до хати цвяхи витягати.
В підлозі. Добре, пікаємо далі.
Блять, там так, так.
Велике щось? Ну все. А ну попробуй переключи пінпойнтер, включи, чи ж зашкалює.
Ні.
А чи глибоко?
Тато мені перше казав, десь там купив їздив на. Там.
Ну, вода може зараз підійти, тут мохлік з того боку. <laughs> Глибоко?
Який запах, що?
Ми можемо тут лишити, нині не копати, можемо викопати.
Ні, мене ніхто викупив.
<laughs> Можемо викопати колись, коли візьмемо собі шуфлі, лебідочку.
Я не міняю. Ну, по метал, по бетоні так не
Удар лопату і подивися на кінець лопати.
не міняю. Давно було і нема.
Ну ж ти в камінь стукав?
Може.
Той пісочок який, бля.
Ну да. Що ти хочеш? В нашому районі скрізь пісок. Мало де є глина.
Ну, може, я не ту сторону копаю?
Що, є ж?
Викликати тих нахуй.
Кай, кого, кого будеш викликати?
Сапьорів, не стукай нахуй.
Або труба велика.
Дай звідси от.
Давай звідси подивимося, що тут кінець треба знайти, але не спіша. Може бути труба, труба об'ємна.
Бах.
Що бахне, блядь? Бо сто грам бахнеш, блядь, вечір.
Ай, було ти йобна нахуй.
Не зруш.
Ти не рухай, бля.
Не зрухай, воно довге.
Я ще з водою, курва. Щось де вниз, чи що?
Ну хоч кругле чи воно яке?
Якесь коліно має.
Воно не кругле, правда?
Ай, то як офігенна херня, бля.
Туди теж йде трошки.
Копати ні.
Де? Ви ж тут ширше, там вужче. Ні, ніфіга. Треба кінець шукати, що? Що я тобі скажу? То й обрізок від труби. Коротше, я поки що вирубуюся, потім все включимо. Ми зараз будемо всі в бальоті. Коротше, показую яму. Розкопали яму по довжині, по ширині. Коротше, десь воно приблизно має метр, довжина, ширина десь сорок сантиметрів. Труба, стінка півтора сантиметра була. Зогнила десь сантиметр. Але труба чугунна, Ви самі чуєте, який звук, будемо пробувати тим ломіком, який знайшли недавно витягати.
А, треба щось підставити.
Треба якийсь мотив поставити. То підручними засобами. Тут йому боком взяти.
Вилази, маленька. Все, вона наша.
Ти з твоєї сторони покажи, яка стінка груба.
Чекай, бо я не годен знайти на камері. О, є. Там всередині з болотом просто.
Зараз я підніму.
Ну не переваж.
<laughs> Її треба на бік і зараз середину вичистити. Ну, палтаху вона має мати. Вона грубу стінку має.
Такі шишки, що я в шоці.
Вона грубу стінку має. Не витягнеш так, не, не маєш плеча. Бери руку ти підніми.
Є, вона не є.
Все, зараз почистимо середину, вам тріснуто з одного боку. Монети, монети вони прийшли нині шукати, блядь. <laughs> Якби не той ломік, щоб, щоб ти, ж ти перед тим викопав, я не знаю, що б ми робили. Хіба би лишали б на завтра.
Добре.
Машина так треба понести.
Занесемо з там тої машини. Коротше, чистимо трубу, шукаємо другий якийсь сигнал і тоді включаємо. А? А, ясно. Дротик.
Вже? Що зачепив? Курва, таке тверде.
Тверде дерна.
Я щось зачіпаю, блін.
Вон збоку. Вверх, зверху, отам.
Ага.
Вже й руки не поріж. Ложка. А ще воно обломано, напевно. То ти її обломав щойно. Ну кажи.
Ну.
Сесарська.
Не знаю.
Та, сесарська алюмінієва ложка.
Вже це не потрібно.
Зразу видно було, що гарний кольоровий сигнал. Будеш кидав в кишеню?
Я тут кишені не буду кидати.
То треба десь її поприходувати. Отам он.
Ну це що?
Спікає.
Що таке гриб? Грибами пахне.
На грибницю попав.
Ну, копійок.
Може бути копієчка. О!
А, тут золото погано.
Що це таке?
Хтось свинець плавив? Ось нічого нема.
Ну так, ми колись теж такі вже.
Та, ви хтось просто взяв, переплавив. Пару шрапнель або що.
А то не може бути від е, пулі так просто його розтиснути.
Ні, та де, знаєш, то пуля мала би бути велика. Але блях, сигнал був ще шикарний.
Правильно. Шикарно.
Попалося денежко від мисливської зброї, калібр чотирнадцятий, Селі Р. Білмонт. Паперовий патрон був. Не є такі, що на них роки пишуть, я був знайшов з тридцять четвертого, здається, року. Типу, ще такі старі австрійські. Пікало як монетка. Все, закривай. В бой!